Учеників до Писання. Вчора, хто сподобився війти в воскресний день в храм монастирської обителі на богослужіння, ви могли почути ті самі слова, коли подорожні, прості люди слідували в Емаус по дорозі слідування. І що радує? Те, що інколи сьогодні нам бракує. Ідучи по дорозі цій життя, рідко ми говоримо: Господи, благослови дорогу, рідко ми споминаємо ту історію, яка є в глибині церкви, інколи житейські заботи мішають, а ці подорожні люди говорили тільки одне – те, що сталося з Христом. І Господь, ми знаємо, розрішив це. Як саме? Він приоткрив Писання. І от, дорогі християни, я би хотів, щоб основу життя свого всі ви клали Слово Боже, Писання, біблейські історії, євангельські, апостольські, ібо там є істина і правда. Перш за все, чим я приоткрию вам сьогоднішній день Покрова Божої Матері, я з Божою помощю хочу маленько вас повернути назад, ібо ця проповідь Матері буде більш повноту. Ми недавно прибули в Великих днях Різдва Божої Матері, і я беру тільки одне місце із Різдва Божої Матері. Чому? Ви мене зрозумієте. Ми можемо забути інколи по житейських заботах, хто були родителі, хоча ми багато знаємо всі, Іоаким і Анна. Ми можемо забути, що сталося в цьому храмі, коли Іоаким підійшов принести дар. Ми можемо забути інші місця, але ми повинні пам'ятати одну просту істину, це серцевина Різдва Божої Матері, ібо там було сказано: народи мій, знай, що це початок вашого спасіння. Вот що несе Різдво Божої Матері. Далі ми слідували, і Бог сподобив на Воздвиження, беруть так само один рядок із цього великого дня, і там знаходить написання: народи мій, через нього ваше спасіння, то є через Христа. От ці слова, дорогі християни, вони мають сталі перебувати во всі дні, роки нашого життя, тільки Господь і Божа Матір благословить нам ступати по цій землі. Щодо відносно сьогоднішнього дня, то, дорогі християни, було рождення Божої Матері, як і кожного із нас. Були певні роки її перебування на цій землі. Вона спілкувалася близько з апостолами, вона спілкувалася близько з людьми. Не знаємо, яку вона школу пройшла в храмі, виховуючись, що коли люди цікавились, як вона там перебуває, то навіть ті, хто був рядом з нею, не могли дати відповідь, а говорили слова, що тільки Бог один милосердний знає. Так, дорогі християни, Багато в нашому життю ми не можемо пояснити, ми не можемо розрішити, ібо тільки Бог один знає і посилає нам все те, що ми можемо прийняти, а інколи і не в сила прийняти. Покрова Божої Матері пов'язані з Константинополем. Що це за місто? Які це були дні, роки? Що саме сталося? Якраз була загроза війни Константинополю, і зрозуміло, військові вони займалися своєю справою, а благочестивий народ, священство, простий народ, прихожани, поспішали в храми, ставали на молитву і просили одне, тому що ми прекрасно розуміємо, що може якась бути неудача, якась десь ринжа житейська, може щось не складатись, але коли на землю приходить війна, то це кров, безвинні люди, діточки, старці відходять з цього земного життя за ніщо. І от, стаючи на молитву, вони просили одне, щоб Господь і Божа Матір сохранили і Константинополь, і біда ця кров не пролилась. В цей час в одному із храмів творив блаженний Андрій так само велику молитву. Ця молитва неописана, яка була, але ми твердо віримо, вона виходила із глибини серця, і в свій час він бачив видіння, видіння Божої Матері, предтечі Іоанна Богослова, і сон ангельський, який духовними піснями прославляє. В цю годину, коли блаженний Андрій увидів це видіння, він не міг зрозуміти, що сталося. І, казалось би, очі созерцають, відчуває все, що є, но все рівно він звертається рядом молящогося його ученика Єпіфанія і говорить йому, чи ти бачиш, що сталося і що тут прибуває? Він говорить, учителю, все бачу, созерцаю, но я ніяк не можу проникнути в глибину того, що сталося. І от після цього Божа Матір, будучи біля престола, преклонивши коліна, прибувала в великій молитві, яка супроводжала слізами за те, що наближалось до Константинополя. Після чого вона розпростерла свій покров над молящимися людьми, а після цей покров, християни, він вийшов і далі. І ми знаємо, як все завершилось. Богу дякувати. Війна відступила, народ сохранився, молитва продовжилася, і блаженний Андрій розповів народу, яка була причина, яка була радісна звістка в храмі. І з того часу народ став возносити велику молитву, ібо навіть в Євангельському чтенні ви чули, що всі не ублажать роди.
Ублажає народ Божу Матір, і в сьогоднішньому чтенні ви чули, що по-різному люди ступають по цій землі, так як і написання. Ібо ви чули, що одна жіночка прислуговувала, турбувалася, пеклася про Христа, а інша, розуміючи, що Господь прибуде недовго, вона була саме ближче до Нього і слухала живе Слово, яке ісходило із його уст. Вона це слово приймала. І що в завершенні євангельського чтення ми чуємо? Що дійсно одній жінці він сказав, як і одній половині народу, що ви багато пецетеся, багато думаєте, а сьогодні є тільки одна потреба. І оця потреба сьогодні я бачу в ваших очах, я бачу в ваших устах, я бачу в вашому серці. Ібо ви поступили так, як призиває євангельське чтення. Ібо сказано було Марії, що ти ізбрала благу частину, і ніхто ніколи не відійме її від тебе.